Законопроект 3378, який відкриває доступ до реєстрів нерухомого майна. От де собака порилася, називається.
Справа в тому, що я, до речі, добре розумію цих людей. В умовах, коли кожного дня фактично йде війна всіх проти всіх на знищення, така інформація, вона може просто бути дуже просто використана саме для знищення конкурента.
Ну, послухайте, ну як для знищення конкурента?
Це означає, що разом із цим законом необхідно приймати якісь інші законодавчі акти, які би гарантували, скажімо, безпеку і ведення бізнесу, і так далі.
Приїжджає?
З одного боку, це тільки з одного боку, це один бік проблеми, який багато. Інший бік проблеми, зрозуміло, що людина, яка є кінцевим бенефіціаром того чи іншого бізнесу, має або відмовитися від участі у цій діяльності на той період, поки вона виконує обов'язки чи то народного депутата, чи то працює в якійсь іншій гілці владі, правда?
Не згоден.
От. А я думаю, що якщо у нас вже є законодавча вимога, вибачайся, законна вимога щодо неможливості суміщати ці види діяльності, то її треба дотримуватися. А дуже багато хто цього не хоче.
Ні, тут йдеться про те, що треба розуміти, що так країна буде знати, чи живе за статками політик.
Країна буде розуміти, по-перше, чи чого варте?
А то повториться, это все не моє, розумієте?
Так точно, так точно.
Ну, от Межигір'я, виявляється, это все не його.
Ну,
Але він там жив. Зафіксовано на відео, як президент четвертий Віктор Янукович виходив з будинку Хонка туди, назад, звідти виносили, вивозили його майно. Це все зафіксовано на камерах спостереження. Ми це відео показували в ефірі. Але він з чистою совістю, оскільки розуміє, що у нього немає довідки, яка там виписала тітка в ЖЕКові, що сам він жив, він каже, це все не моє.
От, ну, оскільки цю людину ми не обговорюємо зараз, ми обговорюємо
Ну, я розумію, що у вас якась ідіосинкразія.
саму теоретичну картину, згідно з якою суспільство повинно знати своїх героїв, то я би з вами повністю погодився в тому, що, звичайно, виборці повинні знати, що саме являють собою ті чи інші люди, які намагаються продати їм себе як потенційних кандидатів, чи то у президенти, чи то у народні депутати, чи то ще кудись.
Ну, не знаю, ми сьогодні будемо ще говорити. Тобто ви вважаєте, що відкритий доступ до реєстрів нерухомого майна – це в першу чергу проти політиків. Чому? Так це так само буде відомо, яке у вас майно, яке у мене майно.
Справа в тому, що мені нема чого приховувати.
І мені нема. У мене і рухоме, і нерухоме нема що приховувати, але справа в іншому.
І коли я був державним службовцем, я чесно заповнював усі необхідні декларації і не бачив в цьому ніякої проблеми.
Чому?
Ну, то ви якийсь такий з паралельного світу, значить, розумієте, ну, коли ви приїжджаєте в Берлін, ви прекрасно знаєте, за якою адресою треба піти, щоб подивитися на квартиру, в якій мешкає Ангела Меркель, ось на тому поверсі, ось в цьому простому будинку.
Може.
Вас ніхто не затримає, і всі про це знають. Всі знають так само, що там чиновники, коли вони в'їжджають на виконання, я маю на увазі, в'їжджають в будівлю на виконання своїх посадових обов'язків, скажімо, в Сполучених Штатах, ви про це прекрасно знаєте, президент живе прямо в Білому домі, і там же і працює.
Прем'єр-міністр Великої Британії живе у приміщенні 10 Downing Street.
Прем'єр-міністр Великої Британії живе на Даунінг-стріт. Ангела Меркель, канцлер Федеративної Республіки Німеччина, може так само жити в резиденції на березі річки Шпреє, прямо там, де вона працює, там на верхньому поверсі, там такий цікавий будинок, його називають пральна машинка, тому що там такий як круглий круг, і там от вікна, він такий скляний, і ввечері йдеш, і видно, що Анжела дома, світло горить.
Із цього всього витікає лише одне, що дійсно для кандидатів на заміщення певних посад у системі влади необхідно створювати якісь обмеження і якісь можливості, згідно з якими громадяни можуть прослідкувати, чи дотримується той чи інший кандидат, чи той чи інший посадовець цих обмежень. Так само, як у Німеччині.
Так от ж цей закон. Цей закон, який не хочуть
Цей закон сам по собі, він буде лише першим кроком, а таких кроків має бути ще кілька.